Знову тривога. Вивіски. Новус. Ось так. Тут, мабуть, і дорогу будуть робити. Тут, ну, будуть. Новус. Ось автомеханізація збудувала цей Новус з ПМК, я не пам'ятаю. Ось так тут. Ось таке оголошення на зупинці. Закрита через технічні причини до відновлення пошкодженого майна. Ну нарешті, ну як тут? Я не кажу, що гарно, що закрили, а то що ці зупинки молодь і палила, точніше, і курила, і била ці в двері розбила колись, замінили. І світло кожен вечір вимикали, щоб сидіти там. Люди не могли зайти, хоча там світло є, вони вимикають і там ото тусуються. І це кожен день було. І я не матюкаються чи лаються між матюки на російській мові вони. І це могло закінчитись тим, що Як у Білій Церкві побили 12-літню дівчину, так і тут далеко до цього. Близько, точніше, до цього, що там відбулося. Тому що оці підлітки, ну, по них видно, що вони, виховання у них не знаю яке. Ну, тут заборонено в цій зупинці палити, навіть не тільки в зупинці, а біля зупинки. Але вони там і палили всі електронні, і такі сигарети. Всі обмалювали оці всі стіни там, написи там. Все. Ось так. Так що я не то, що радий, що закрили, але що зупинили оцю братію підлітків, тому що вони би самі з таким підходом не зупинилися. Тут там новий. Новий. Я думаю, що коли наведуть порядок, і ця зупинка знову стане найтеплішою зупинкою, тут буде працювати і кондиціонер, і світло буде, і люди можуть зайти в непогоду, дочекатися от 903 маршрутки. Курити тут не будуть. Не тільки в ній, а біля поряд, так що ось так. Містечко. Чергова тривога лунає. Працює знову тривога чергова. Вже збився з рахунку. Нижніх цін ще не працює, ось написано. Я думав, вже працює, ну написали. Оголошення там ось. Не працює. Ну, мабуть, скоро запрацює. О.